Доброго ранку, любі малята! Шановні батьки, запрошую на нове цікаве заняття. Ану, нагадайте мені, будь ласка, в якій країні ми живемо, як вона називається? Так, правильно, Україна. Подивіться, яка велика родина. А в що вона вбрана? В український національний одяг. А ці хлопчик з дівчинкою? Так, теж національний одяг. А дозвольте з вами поговорити про наш сакральний символ вишиванку. А ви знаєте, малята, що нашу вишиванку знають у всьому світі? Вона дуже гарна, яскрава, різнокольорова, є святкова і повсякденна. Угадайте, що це? Це калина, теж наш символ. Подивіться, яка різнокольорова Україна і в кожній свій орнамент. Подивіться уважно і скажіть, яких більше кольорів ви бачите? Я більше бачу червоний колір, а ви ще які кольори бачите? Так, ще є чорний, синій, золотий. Чорний і червоний – це магічні кольори. А дивіться, які різні символи. Вони не звичайні, а захисні. Дітки, подивіться, кого ви бачите на світлині? Так, це дівчинка і бабуся, це онучка і бабуся. А ви знаєте, коли в родині народжувалось немовля, першу вишиваночку вишивала бабуся або матуся. Вишиваночки робили, щоб дітки були здорові, щасливі, радісні. Подивіться, як гарно виглядає вишитий одяг. А це світлина зроблена дуже давно. І вона ще чорно-біла. Погляньте, які гарні вишиванки. Подивіться, яка гарна вишиваночка. Давайте і ми намалюємо.
А зараз вас запрошую на малювання. Для цього ми візьмемо заготовочку нашої вишиваночки, водичка, пензлик, вушні палички, фарба червона та зелена та серветки. А ще потрібен гарний настрій та наші пальчики. Так, спочатку ми давайте зробимо візеруночки. Ми вже вміємо проводити хвилясті лінії. Мочуємо наш пензлик, обережно набираємо зеленої фарби і будемо проводити хвилясті лінії. Лівою ручкою ми тримаємо нашу вишиваночку, правою обережно проводимо хвилясті гарні лінії. Так, прикрашаємо тепер рукава. Ось так. Вона буде гарна та яскрава. Ось так. Далі ми будемо малювати листочки. Обережно прикладаємо і промальовуємо листочки. Ось так, повторюйте за мною. Так само ми робимо на рукавах. Ось так. Обережно будемо промальовувати з одної сторони і з іншої сторони. Дітки, якого кольору ми малюємо? Так, зеленим кольором. Тепер нам потрібно підготувати палички. Набираємо червоною фарбою, це буде наша калина. Та прикрашаємо нашу вишиваночку. Ось так. Обережно прикладаємо. Тепер якого кольору ми робимо орнамент? Червоний колір, правильно. Так само ми прикрашаємо і робимо нашу святкову гарну вишиваночку.
Я сподіваюсь, у вас ще гарніше, ніж у мене. Буду чекати на ваші фото. Ось така гарна вишиванка вийшла у мене. Так, дітки, нагадайте, про що ми з вами говорили? Про вишиванку. Це який одяг? Наш національний. Хто вишивав першу вишиванку для діток? Бабуся або матуся? Як ще можна назвати нашу вишиванку? Це оберіг. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!